Пані Гуменюк, в вашій зоні відповідальності також і Крим. От я хочу про нього докладніше поговорити, тому що росіяни готуються до нового теракту або втечі з тимчасово окупованого півострова. Про це свідчить інформація від Головного управління розвідки про план Росії підірвати хімзавод «Кримський титан». Ці заяви також не безпідставні. Окупанти замінували підприємство так само, як до цього мінували Каховську ГЕС. ГУР попереджає, що таке мінування і в подальшому можливий підрив заводу може бути продовженням геноцидної стратегії деіндустріалізації України, а також підготовкою до втечі з окупованого півострова. Пані Наталії, яку інформацію ви маєте і якою можете поділитися з приводу цього? Тому що був шантаж і дійсно Каховської ГЕС, але ми бачимо, що, очевидно, в окупантів щось пішло не за їхнім планом.
Так, і це, в принципі, насторожує, тому що є версія, що саме підрив Каховської ГЕС вони планували дещо меншого масштабу, а вийшло вже як вийшло. І саме тому ось такий техногенний шантаж дуже небезпечний, тому що, нагадаю, ми ще пару тижнів тому попереджали, що на Кримському титані відбуваються певні рухи, зокрема з завезенням вибухівки. І ця тактика ворогом вже використовувалася, нагадаю, в 2018 році вони шантажували теж техногенною катастрофою з випарами з цього підприємства. І цілком імовірно, що можуть застосувати і не тільки шантаж на цьому напрямку зараз, оскільки усвідомлюють, що просування сил оборони в напрямок Криму неминуче. І головним фактором тут залишається те, що все ж таки така катастрофа, яка може бути пов'язана з техногенним шантажем на цьому підприємстві, може завдати суттєвих втрат і екологічних, і людських, в тому числі, не тільки Україні, не тільки прилежним територіям, а і самій Росії, і навіть до Туреччини, Румунії, цілком ймовірно, за оцінками фахівців, може дістатися та хмара, яка може бути як результат отого підриву. Тому будемо сподіватися на те, що світова спільнота знайде сили і переконання, і способи тиску на країну-терористку.
Пані Гуменюк, але це ж не матиме жодної військової вигоди для супротивника, правильно, така провокація? Ну, тобто, якщо з Каховської ГЕС ми ще можемо допустити, так, ну, принаймні з заяв очільника Російської Федерації, що там змінилася конфігурація їхньої сили оборони, то тут жодного військового зиску?
В них, в принципі, всі зиски впираються в те, щоб зупинити сили оборони України. Вони намагаються знайти будь-який спосіб, який просто зупинить активність сил оборони. І тоді їм навіть наша тимчасова зупинка може видаватися для свого населення як їх перемога. Це такі завитушки їхньої пропаганди, які, в принципі, ніколи не базувались на справжніх цінностях щодо людського життя.
Так, в цьому ми переконувалися неодноразово. Пані Гуменюк, дякую, що оперативно долучилися до нашого ефіру, розповіли про те, що відбувається на півдні нашої країни. Це була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу.